В іранському місті Ісфахан безпілотники атакували завод Міністерства оборони, який спеціалізується на виробництві боєприпасів. Як повідомляє видання, вибух стався на одному з центрів виробництва боєприпасів Міністерства оборони Ірану. За словами заступника з питань політичної безпеки, очільника Ісфахана Мохаммад Реза Джаннішарі, на завод була здійснена невдала атака безпілотників. Завдяки прогнозам і оборонним заходам, які були підготовлені заздалегідь, один з безпілотників був уражений засобами протиповітряної оборони та збитий, а два інших потрапили в оборонні пастки та знищені, заявив він. Чиновник повідомив, що внаслідок повітряної атаки було завдано незначних пошкоджень даху заводу. Обійшлося без жертв, при цьому центр не виведено з ладу. Силові структури країни проводять дії зі встановлення. Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що нібито через мінометний обстріл з боку України пошкоджено лінії електропостачання. Під мінометний обстріл ЗСУ потрапило селище Червоножовтневе Глушковського району Курської області. Зафіксовано 12 прильотів. Постраждалих немає. Пошкоджено лінії енергопостачання, через що без електрики залишилися селище Червоножовтневе і Сус. Канцлер Німеччини Олаф Шольц стверджує, що питання про можливе надання Україні винищувачів наразі навіть не виникає. Коментуючи заклики української сторони, зокрема колишнього посла України Андрія Мельника, до надання винищувачів, Шольц застеріг вступу в постійну конкуренцію за підвищення ставок, коли йдеться про системи озброєння. Якщо одразу після ухвалення рішення в Німеччині починаються чергові дебати, це має не надто серйозний вигляд і підриває довіру громадян до рішень уряду, підкреслив канцлер Німеччини, маючи на увазі нещодавнє рішення про постачання бойових танків до Києва. Він наголосив, що рішення про військову допомогу Україні ухвалюється так, щоб не допустити. Українські військові захопили чимало військової техніки в окупантів, якою тепер знищують їхні позиції, в тому числі Т-90. Танк Т-90, який чесно забрали у росіян у квітні на Сумщині, був розроблений ще за часів Радянського Союзу. Це модернізація танку Т-72 «Урал», який використовувався під час бойових дій у Сирії, Іраку, Судані та низці інших країн. Спасибі за ленд-ліз, конечно, каже Руслан. Він додає, що з танка насамперед забрали російські позначки. Тепер техніка працює по позиціях колишніх власників, росіян. Коригуванням вогню займається розвідувальний дрон. Завдяки цьому вдається досягти майже 100% точності, розповідає командир бойової машини із позивним «Шарпей».